Так, Skoda Фабія. Трохи такої роботи. Орієнтовно тиждень чи два назад вийшло відео, яке я її робив, але з тої сторони. Тут і тут. І знов свіжа робота. Ну, правда, вона тут вже гірша. Отак. Тут було менше. Ну нічого. Зробимо. Який зазор. Ще є така робота. Fiat Doblo 2010 рік. Ще такого не робив, навіть не знаю. Що складка, що горб, так має бути, напевно. І саме цікавіше капот. Капот треба по можливості спасти. Навіть не знаю. Skoda по рихтовці закінчена. Так наразі виглядає. Отак. Ну, зазор відносно сонця він. Залежно як на нього дивитися. Отак, ну загалом він класний. Fiat Doblo. Тут все зі старих запчастин, так як треба зробити по-братськи. Так, автомобіль робочий. Вози хліб, зараз не видно, там табличка, вози хліб. Треба, щоб менш більш був в зазорах. Але тут ідеальних, скоріше за все, що не вийде. Ну, приблизно такі. Близькі до ідеальних. А так, були б нові запчастини, новий капот, новий бампер. Тоді можна було б щось говорити про ідеальні зазори. А так, А так робоча машина по-братськи піде. Такий зараз результат. Спасаються крила, капот, бампер. Ще роботи дуже багато. Ну так. Ну, менш-більш. Як для старих деталей. Зазор. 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 Ще не прикручене. Зазор. Зазор. І зазор. Ну, роботи ще дуже багато, але основне вже є. Є ще така робота. Ну, стандартна задня арка.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Так, ще така робота. Така Mazda, дверка і поріг. Поріг був дуже, дуже тяжко. Але зробився. Отак.
І таке буває. Треба зараз колодку молотком вибивати.